Друзі, всім привіт, вітаю! Ми вже повернулись додому з відпустки, і першим ділом, що нам потрібно було зробити, це закупи. Закупи поїхали робити в Меркадону, тому що це наш улюблений магазин, де можна купити практично все – від овочів, фруктів, так до косметики. Як бачите, чек получився не маленький, двісті сорок п'ять євро, але також закупів ми зробили досить багато. Зазвичай в Меркадону ми їздимо один, максимум два рази в місяць, решту докуповуємо в Карефурі або в Алді, інколи попадаємо в Lidl. Наша сім'я досить багато витрачає на продукти. Неодноразово я вже намагалась мінімізувати наші витрати на саме продукти, але ніяк не виходить. Хоча я планую наш раціон, також багато речей ми заморожуємо, ділимо, розділяємо, наприклад, купуємо там по акціях і тому подібне. Все одно виходить досить кругленька сума.
Так, я одразу поділюсь з вами своєю такою знахідкою. Не знаю, можливо, цей пральний порошок продається в Меркадоні вже давно. Я його купила собі на морі, тому що я зазвичай перу одяг лише Аріелем. Ну, ви знаєте, що він не є бюджетний, він пере добре, якісно, але досить дорого. І тут, думаю, для морських речей, купальників і так далі, взяла ось такий для делікатного прання порошок пральний, тут шістдесят шість пранів. І слухайте, який він гарний має аромат. Надзвичайна текстура одягу така виходить, такий ніжний одяг. І запах залишається дуже довго, і він досить такий ніжний, він не надоїдливий, він такий солодкуватий, квітковий, але свого роду дуже-дуже такий приємний. І одяг до тіла також дуже приємний. Тому, хто таким ще не користувався, можете спробувати. Я задоволена дуже сильно. Тому Аріель я буду купляти лише для одягу білого, тому що це дійсно номер один в пранні. А ось цей я буду використовувати для всього решти. Тому діліться, хто вже таким користувався, які ваші враження. Там я бачила, що є такий голубенький колір, не знаю, який там запах. Треба буде на наступний раз купити, спробувати. Так, наша відпустка продовжується, тому використовуємо час і їдемо сьогодні на природу. Тому що басейни басейнами, а хочеться поплавати в якійсь такій водоймі. Надіюсь, нам це вийде. Ем, куди поїдемо, потім скажу, подивлюся, куди заїдемо. Тому поїхали з нами.
Досить довго ми вибирали, куди нам поїхати на відпочинок, тут недалеко від Мадриду. Читали багато відгуків, що пишуть люди, куди їздять і тому подібне. Чому довго? Тому що біля Мадриду є досить багато різних місць цікавих, куди поїхати відпочити, але не завжди є достатньо паркомісць, не завжди є дозволено купання в тому чи іншому озері або річці. Тому ми хотіли знайти, щоб було все в комплексі. І зупинились ми поїхати саме на водосховище, називається San Juan.
Надзвичайно красиве місце, тому обов'язково рекомендую туди. Бачите, є шлагбаум. Як потім виявилось, є платні паркомісця і безкоштовні. Недорого, це тішить, вроді десять євро з автомобіля. Так, на платний паркінг нас не пустили, сказали, що вже комплето. Ми припаркувались на безкоштовному паркінгу, йдемо пішком.
Йдемо по дорозі, ні?
Е... Давай спробуємо вийти на дорогу, бо я не знаю.
А що будуть машини?
Машини.
Машини.
Сказали йти п'ять хвилин.
Машина.
Туристи. Такі з нас туристи. Красота тут така. Слухайте, які звуки. Півтора години їзди від Мадриду, і ось ви в такому чудесному місці. Надзвичайна природа, надзвичайне свіже повітря. І рекомендую обов'язково туди їхати з самого раненька, тому що потім людей було дуже і дуже багато, повірте. Тут серед Ембальсі є ось такий острів. Ми на нього приплили. Навіть з телефоном. Ось такий мініатюрний острів. Красота неймовірна. Вода, правда, не ахті чиста, але клас. Донечка! Хотіли взяти катамаран. Ось такий поплавати. тридцять п'ять євро за годину. <laughs> На морі ми платили двадцять п'ять євро за годину, тут тридцять п'ять. Капець. Бачите, чистота води бажає кращого. Дуже скаламучена. Показуй. <laughs> Людей от стільки. Ми, до речі, як приїхали, практично нікого не було. Але паркінг був вже зайнятий. Тепер людей як мурах. Хвилі як на морі. Отут вода чистіша, ніж там, де ми плавали. Такі хвилі роблять лодки.
Мама, зніми мене!
Чудесно, що там є дуже багато дерев і від такої спеки є місце, де сховатись. Але плюс рекомендую також взяти парасольку, якщо ви маєте таку. Поруч також є якісь кафешки, там я бачила, продавали і каву, і морозиво. Щодо їди не можу вам сказати, ми туди не заходили, але купити щось та й можна. Щодо розваг для дітей, були там ті катамарани, про які я вище розповідала, і ось ми вибрали більш бюджетніший варіант – це кататись на ось таких лодках. Вартість двадцять три євро за одну годину. Рекомендую брати готівку, тому що там картки не завжди проходять, тому що там дуже і дуже поганий зв'язок. Це і відключення від світу, як кажуть.
Como yo estoy así. Ajá. Pero ¿qué tengo que hacer? Ya está, ya no Eso. Juego, fin. Fin, Elena, fin, no juego. O esto.
Добрий ранок! Як у вас справи? У мене сьогодні останній день відпустки і завтра вже приступаю до праці. Діток почалась, почався час, коли вони ходять у літній табір. Це по-іспанськи називається кампаменто. Це вже в них другий день. Їм подобається ходити в кампаменто, тому що, по-перше, вдома їм трохи скучно. І ми вирішили, щоб вони вдома не нудились, не сиділи в тих телефонах в інтернеті, трошки так задіяти їх фізично, тому що в кампаменто там дуже різні є розваги. Вони по правилах там мають і плавати, і бігати, і там і спорт, і різні е, ігри, і розважальні, і тому подібне, танцювальні, і всім задіються. Єдине, що цього року в нас закрили басейн наш на Полідепортіво через погану воду. Я не знаю, що там сталося, басейн був відкритий, так як все стандартно. І зараз поступила від аюнтамінто інформація, що басейн закривається через погану якість води, тому на невизначений термін. Звісно, батьки дуже засмучені, тому що жара тридцять п'ять градусів, получається, до обіду вона підходить і дітям дуже жарко, але вони знаходять таку якби альтернативу, не обливаються просто звичайною водою, пшикають дітей для того, щоб діти весь час були на свіжому повітрі і в вологості, відповідно, їм не так вже жарко. Змочують їм волосся водою, і завжди вони знаходяться під таким накриттям в павільйоні, тому там не є настільки жарко. Моїм дітям подобається кампаменто. Ми відколи тут, як то кажуть, від їхнього віку, коли вже можна використовувати кампаменто, ми кожного року ходимо в кампаменто. Два-три тижні це максимум.
Щодо оплати по кампаменту. Вартість оплати з дев'ятої до другої години дня п'ятдесят євро за дитину, це без обіду. Я їм даю просто в тапер якби щось на перекус і все. Якщо ви хочете з обідом, то ще плюс тридцять п'ять євро додатково, вони там будуть обідати, і дитина залишається в кампаменту до четвертої години дня. Я вирішила, що це буде вже занадто дорого. І плюс до четвертої години немає мені сенсу їх тримати, тому що якщо я йду в другу зміну, то я їх встигаю в другій годині забирати і їхати на роботу. А якщо я зранку в першу зміну, то я і так не встигаю їх забирати, буду їхати діду забирати з бабою. Не хочеться, як то кажуть, думати про робочу таку рутину. Хоча відколи ми приїхали з моря, ми вже зробили, бачили і закупи, ми зробили закупів, тому що в хаті нічого не було. Пранням я займалася, тому що весь одяг, який ми привезли з моря, навіть той, який ми не використовували, я все одно його перу, прасую і заново його вичищаю, щоб потім поставити в шафу. Я не люблю, коли він набирає запаху, наприклад, іншої квартири, там, тому що там більша вологість, тому подібне. Все одно одяг, він отримує певний якийсь додатковий запах, який мені не подобається. Тому я це все перепираю заново. Приступаємо до робочих буднів. Літо продовжується, ми все одно будемо ходити в басейн. Благо, що в нас є басейн під хатою, це, це просто маравія. Тому що ми кожного вечора спускаємося сюди на басейн, відпочиваємо, там діти граються, бо в парк дитячий йти просто неможливо, тому що дуже сильна спека. І надіюсь, що будемо робити якісь вилазки кудись на природу, тому що літо ще є довге попереду, тому треба використовувати час з користю. Так, машину треба помити, пропилососити, тому що це ужас. Не знаю, коли я тим займусь, напевно, вже коли піду на роботу. Буду мати трошки більше часу, запхаю її в тунель помити і потім пробіжусь пилососом. Якось так. І вам бажаю гарного дня і до скорих зустрічей!